Це все на сьогодні, мої любі. О-о-о, ні. С днем рождения, улыбок, радости, веселья и чумового настроения, и самых преданных друзей. Ось тепер усміхаємося новому дню. Ваша тьотя Мотя.
Можливо, хтось ще не знає, але наша тьотя Мотя – це керівник проекту "Ранок на Поділлі", телеведуча Наталя Паляниця.
Наталя Паляниця – телеведуча і автор програми на телеканалі "Поділля-центр", яку ви всі добре знаєте і впевнений, що любите. Програма називається "Імена", і вона розповідає про і розповіла вже про багатьох людей Хмельниччини, України і світу. Зараз невеличкий уривочок, і одразу після цього зустрічайте Наталю Паляницю у нашій студії.
Ви дивитесь програму "Імена". З вами автор і ведуча Наталя Паляниця.
Почати якоїсь мелодії.
Давайте, давайте, я тільки за, я тільки хочу це.
Що ви поки там?
Та-рі-та-та-да-та-да-там.
Все.
Це все на сьогодні. Ви дивились програму "Імена". З вами була автор і ведуча Наталя Паляниця. Ми обов'язково з вами ще побачимося у наступній програмі.
У Наталі Паляниці сьогодні день народження. Ми запросили її у студію і хочемо привітати і розказати вам про цю творчу, про цю світлу і гарну особистість. Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку, пані Наталю. Ми вас вітаємо із днем народження. Бажаємо вам всього самого найкращого. Залишайтеся такою щирою, доброю, найкращим керівником найкращої програми.
І щоб вас оточували завжди прекрасні люди, такі як, можливо, ці квіти, якщо вони вам подобаються, то нехай і люди вас оточують тільки гарні, тільки усміхнені, тільки позитивні.
Вони мені дуже подобаються. Ну, ви знаєте, що я вас люблю, да?
Зі святом. І ми вас.
Ми вас також любимо, з днем народження.
Дякую щиро. Дякую. Я себе зараз відчуваю, як в програмі "Імена".
<laughs> Ну що ж, розпочнемо програму "Імена".
Доброго ранку всім.
Рубрику "Імена" в програмі "Ранок на Поділлі".
Так, це цікаво. <laughs> Давай. А можливо, скоро і буде така рубрика?
Можливо, і буде така рубричка, і ми...
Ну. А я буду, можна я буду за неї відповідати?
Ну, добре, як скажете.
Так?
Наталя, яке день народження ви запам'ятали у своєму житті найбільше?
Найбільше. Ну, звичайно, пам'ятаються дні народження в дитинстві, напевно, тому що збирається вся родина. От я не пам'ятаю, як таких дитячих днів народження, ну, тобто, що були усі дітки. От щось такого я не пам'ятаю в своєму дитинстві. Але я пам'ятаю, коли збирається родина. Коли збираються сестри матусі моєї, коли збираються їхні діти, от чого, на жаль, зараз майже немає. Збираються діти. І ще дуже пам'ятаю, що завжди і мама, і тато співали. Вони співали, вони були на Дні народження, весілля, вони завжди починали якусь пісню. І далі вже за ними йшли усі люди. Оце я пам'ятаю. А вже якщо брати, як то кажуть, сучасну історію більше, то, звичайно, день народження минулого року, як ви мене вітали, ранок на Поділлі, як я прийшла на роботу і просто від самого порогу холу ХОДТРК «Поділля-центр» були наклеєні такі сліди, от, на яких було написано, яка, ну, я Наталя Паляниця. Я не буду зараз розказувати, яка я. От, там в мене зараз от зберігається ось така стопочка тих слідів. Звичайно, це було шокуюче просто. Я вам дуже дякую за це, тому що це настільки... Я не скажу, що це дуже приємно, але це настільки хвилююче, що я поки за тими слідами дійшла до нашої кімнати, то у мене вже серце вискакувало, власне кажучи, я вже вся була схвильована, мені вже треба було води, і взагалі я не знала, що зі мною відбувається. Так що я вам дуже дякую. І, от, до речі, того дня народження мені подарували, от ви завжди щоранку приходите на ефіри з чашками своїми, з горняточками.
Зі своїми.
Да? І я вирішила сьогодні також прийти зі своїм горнятком. Воно дуже особливе, і я дуже його ціную, тому що на цьому горнятку є, власне кажучи, усі творчі особистості. Я не знаю, чи зараз можуть показати оператори, режисери творчі особистості. <laughs> От ви дивитеся до них, усі тут є і Саша, і Льоша, і Віка, і Юля, ну усі, усі, усі. І Володимир Іванович навіть є, який також стояв у витоків, це мій чоловік Володя, він директор дирекції програму ранку ХОДТРК «Поділля-центр». Він також стояв у витоків нашої програми, дуже багато ідей нам підказує, так що він також тут є. От є маленька колясочка, Наталя, Вова, і поїхали усі, усі, усі. Так що це дуже важливий подарунок для мене, і я сьогодні до вас з ним прийшла.
Дуже приємно. Наталя, ви вже говорили за дитинство, вже згадали про те, що дні народження у дитинстві були найсвітлішими. Взагалі, як ви можете описати своє дитинство?
Яскраве. Дитинство яскраве і, напевно,
У нас є, до речі, фотографії, якщо ви не помітили, маленької Наталі Паляниці.
Ой, мама рідна, я не можу.
Ось так вона виглядала.
Да, це, до речі, першотравневі фотографії. Це, не знаю, 5 років, напевно, мені тут. Це ми ходили на першотравневі демонстрації. Ще буде, так?
Так, так.
<laughs> Будуть.
Ой, ну це Наташа, вона завжди артистка, Наталка. Ну, це садочок дитячий, це співала, танцювала, віршики читала, все це було. І, до речі, це залишилося досі, ну це перший клас. До речі, цікава штука. Бачите, я тут з кісками такими і з бантиками.
Так, так.
Моя мама завжди мене стригла. От я ходила в садочок підстрижена під хлопчика. Я дуже хотіла мати коси. Страшенно. От бачите, от зараз тут є. Оце моя матуся, на жаль, вже покійна, а її тато.
Угу.
Передаю <laughs> привіт.
Підстрижена. І я дуже хотіла коси, страшенно. Але мене водили в перукарню, мене садили в крісло, <laughs> мені давали баночки, скляночки, різні ці всі штучки.
Відволікали, щоб підстригти.
Да. І тоді мене тільки стригли. От, але в перший клас я вже дійсно тішилася з того, що я пішла вже з кісками. Ну, от в мене були коси, і до 10 класу в мене були дуже довгі коси. А потім Наталя вирішила, що їй вже коси не потрібні.
А потім?
Сказала: матусю, я вже йду стригтися. Мама сказала: ні, ніколи і ні за що, і взагалі.
Оце ви...
Оце були коси в мене.
<laughs>
От, ось такі коси я пішла стригти. Мама сказала: добре, якщо вже ти так хочеш, ну я піду з тобою. Я кажу: ну добре, це моя подружка Наталка. Добре, каже. Я кажу: добре, і пішли зі мною. Знову ми прийшли в перукарню. Вже пройшов час, тобто років з 10. От ми прийшли, сіла я в крісло, розплели мені коси, піднесли ножиці. Мама: ні, ні, все. Розстроїлась, розплакалась і пішла. І я сказала перукарю: добре, не треба. Встала, прийшла додому, кажу: все, бач, мам, я нічого не зробила. Ну, пройшов тиждень, я все одно пішла, ну вже сама, просто я вже так вирішила.
Ну просто ви вже були, напевно, налаштовані з тим.
Так, напевно, я вже була просто так налаштована, і я дійсно вже коси обрізала, правда, так недовго, ну, не коротко. Я прийшла додому, кажу: мам, вибач мене, але коси я зрізала. Вона так надивиться на мене і каже: а нічого, тебе так хорошо. <laughs>
Ну, батьки ви в дитинстві слухали.
Однозначно, так. Я, в принципі, дівчинка була слухняна. У мене, от ви питаєте, що пам'ятається за дитинство, у мене була дуже, ну, можна сказати, така розвинута фантазія, напевно. Взагалі, от для мене іграшки були, ну, різні там ляльки, пупсики, це само собою. Але іграшки для мене були, як не дивно, патички. Тобто я з ними розмовляла, я могла йти в садочок, тримати в руці якийсь патичок. Це був для мене і собачка, він був, і киця він для мене був, і подружка він для мене був, і взагалі якась дивна тваринка незрозуміла чи істотка. От я розмовляла, я наказувала, я спілкувалася. Ну, така дивна дівчинка була та. І я розмовляла з квітами. <laughs> Це в нас що сталося, ні?
Це такі
Нічого, нічого.
Ні, все нормально, да?
бувають. Це в нас буває. На ранку на Поділлі таке часто трапляється, це нормально.
Я розмовляла з квітами, я з квітів робила певні... О, знаєте, з чого? З мальв. От мальви в нас на подвір'ї росли, і такі вони є розкриті, а є бутончики. І от це була така сукня, низ такий, а верх це однозначно була голівка. Ну і тут же далі. До речі, з одуванчиків також ляльки робили різні. Ну, я думаю, от те, що я зараз розповідаю, мого покоління дівчатка, напевно, вони і себе бачать в усьому тому, тому що, ну, тоді таке було життя, дуже багато фантазувала, дуже, ну, от такі.
Наталь, ви досить, ну, не досить творча, ви творча особистість, у вас по життю це все йде, ви грали у театрі, ви грали і граєте досі у дуеті «Солодка парочка», і гастролюєте, і ви працюєте на телебаченні вже багато років і досі.
Працюєте на телебаченні?
То робота така досить емоційна, досить багато нервів, досить потрібно багато віддавати енергії. Взагалі, що ви робите, коли нервуєте? Буває у вас таке?
Да, звичайно, буває, але, напевно, все залежить від того, в якому середовищі я знаходжуся. Тобто, чи ось це моє роздратування, ну, я намагаюся зважити. Ну, не знаю, я розумію, що це важко, але зважити на це, чи оце моє роздратування зашкодить зараз комусь іншому. Взагалі, я намагаюся, якщо, наприклад, така ситуація, що хтось кричить, та? Ну, завжди я вважаю, що якщо хочеш бути почутим, то не кричи. Чим голосніше говорить людина, тим тихіше я починаю говорити.
Угу.
Спокійніше, тихіше. Тоді людина переходить однозначно от на цей же, так само, на цей же ланцюжок, і ми тоді вже знаходимося ніби абсолютно на одній тональності, що важливо. От. Напевно, можливо, як для мене особисто, оця моя, ну, якась стриманість в якихось ситуаціях, де варто би покричати, я колись читала про те, що якщо ви хочете покричати, то просто от будьте на самоті і просто покричіть. От, я думаю, ну де ж покричати? Я тут була ситуація така, думаю, ну де ж покричати? В квартирі зараз почну кричати, сусіди прийдуть, на роботі, незрозуміло, ну що, йти до лісу чи що?
<laughs> Сусіди образяться.
От такі ситуації просто однозначно я стримуюсь, але потім, напевно, як і в кожної людини, воно десь накопичується і потрібно цю емоцію викинути. По-різному бувають. Бувають сльози, бувають просто усамітнення, ну, от таким чином.
Сьогодні у вас день народження і ви на роботі. Взагалі, розкажіть, який ідеальний вихідний для вас?
Ідеальний вихідний – це, напевно, коли приїздять діти, тому що зараз, в принципі, у мене дочка 20 років, їй буде 7 квітня, вона навчається у Львові, у Львівському національному університеті. Приїздить, на жаль, не так часто, а Саша, якому вже 29 років, він, на жаль, в Києві, ну, на жаль, для мене, тому що, да, на жаль, для мене, тому що я хочу бачити його частіше.
Ну, на жаль, для вас, напевно.
Звичайно, телефони, скайпи, все це є, але хочеться пригорнути. Хочеться отак, папа.
Бух! Ну і звичайно.
Я хочу сказати, що...
Вітаємо!
Вітаємо!
Дякую. Звичайно. Я хочу сказати, чого я не здивувалася, чого я навіть не злякалася. Дякую.
Ми вітаємо вас.
Загадуйте бажання одразу.
Загадуйте бажання.
Ще я. А, ні, почекаємо його. Так, так, час пішов.
Подивіться на Льошу.
Льоха, йдеш на кращий час, давай, давай.
Як ти туди добрався, я не знаю. Вже можна загадувати бажання, Олексій? Є вже? Бажання можна загадувати?
3, 4. Вітаємо!
Це мені.
Це вам, так. І тут наостанок так.
Дякую.
Там має щось відбутися?
Вона має співати.
Вибухів не має бути. <laughs> Ну,
Може, самі?
І нехай обов'язково це бажання, яке ви загадали, збулося.
звичайно, ранок на Поділлі не може обійти стороною, і ми не могли не привітати сьогодні ось так щиро, ось так емоційно і ось так яскраво нашого керівника Наталю Паляницю, улюблену телеведучу на телеканалі "Поділля-центр". Зі святом!
Ми продовжуємо ранок на Поділлі. Залишайтесь з нами.
Ура!